Цю інформаційну годину ми розпочнемо із того, що росіяни на 640-й день повномасштабного вторгнення на територію нашої країни атакували нашу державу рекордною кількістю шахедів, своїх безпілотних дронів камікадзе. І основний удар припав на нашу столицю, на Київ. Загалом це найбільша атака БПЛА по Києву. Постраждали на цей момент 5 людей. Уламки, як повідомляють, впали у 4 районах нашої столиці. Загалом у ніч на 25 листопада напад дронів став наймасованішим і наймасштабнішим з початку повномасштабного вторгнення Росії на територію нашої країни. Тривога тривала понад 6 годин. На цей момент, знову нагадаю, відомо про 5 постраждалих. Загалом про це повідомляють у КМВА, а також мер столиці Віталій Кличко. За даними мерії, в результаті російської атаки на столицю постраждали 5, серед них 11-річна дитина. Усі вони отримали медичну допомогу на місцях або у травмпункті без подальшої госпіталізації. КМВА на цю мить повідомляє про те, що силами та засобами ППО було уражено майже 5 десятків повітряних цілей, але більш детально про втрати безпілотників, про кількість збитих безпілотників ми ще зараз окремо поговоримо. За попередніми даними, внаслідок збиття ворожих дронів зафіксовано падіння уламків. Загалом у Солом'янському районі внаслідок падіння уламків двоє постраждалих, в обох гостра реакція на стрес без госпіталізації. Також у цьому районі у п'ятиповерховому будинку сталося руйнування на другому поверсі, вибиті шибки з першого по п'ятий поверх. У будівлі було заблоковано дві жінки. Також в Солом'янському районі сталося загоряння на території дитячого садочку і на іншій локації у нежитловому приміщенні на площі 100 квадратних метрів. У Дніпровському районі міста уламки впали на верхні поверхи багатоповерхівки, сталося задимлення. У Голосіївському районі уламки впали на зону зелених насаджень, там, на щастя, без потерпілих. А у Печерському районі також не на незабудовану територію, попередньо без якихось критичних наслідків. Як бачимо, все ще, попри те, що наша система протиповітряної оборони працює відмінно, ніхто не відміняв такої загрози, як падіння уламків, і вони залишаються суттєвою загрозою для яка завдає ушкоджень. Бачимо, що ці загоряння, вибиті шибки, у тому числі через уламки. Загалом Сергій Наєв, командувач Об'єднаних сил ЗСУ, повідомив, що сьогодні під час повітряного нападу противника у північній лише операційній зоні силами оборони України було знищено 55 ворожих ударних безпілотних літальних апаратів типу «Шахед» 131-136. З них 28 БПЛА було знищено мобільними вогневими групами протиповітряної оборони, які оснащені великокаліберними кулеметами, ПЗРК та зенітними гарматами. До речі, серед усієї кількості збитих на сьогодні безпілотних літальних апаратів ворожих 40% припадає якраз на оці мобільні групи, які дуже ефективно відпрацювали. Зокрема, На Сумському напрямку знищено 7 ударних дронів, на Чернігівському 4 дрони камікадзе, на Київському близько 5 десятків. І це ще не до кінця насправді порахована цифра, тому інформація буде оновлюватися. Загалом було запущено 15 груп БПЛА з північного та південного напрямків. Більшість із них подолала відстань у 900 кілометрів, тобто майже 1000. Атака, якщо брати не лише столицю, але загалом всю нашу країну, тривала 9 годин і 15 хвилин. Цієї ночі ворог випустив по Україні рекордну кількість ударних безпілотних літальних апаратів. Основний напрямок удару був Київ, наша столиця. Запущено близько 75 ударних БПЛА типу «Шахед-131» і 136. Ось що про це кажуть у наших повітряних силах. Вночі 25 листопада 2023 року ворог випустив по Україні рекордну кількість безпілотників типу «Шахед». Загалом зафіксовано пуски близько 75 шахедів із двох напрямків. Це Приморсько-Ахтарськ з Росії та з району Курської області, теж Росія. Основний напрямок удару – місто Київ. Протиповітряна оборона працювала у щонайменше 6 областях нашої держави. Це Київська, Сумська, Дніпропетровська, Запорізька, Миколаївська та Кіровоградська області. До відбиття повітряної атаки залучили зенітно-ракетні війська, тактичну авіацію, мобільні вогневі групи, підрозділи радіоелектронної боротьби. В результаті протиповітряного бою цієї ночі силами і засобами повітряних сил у взаємодії із ППО Сил оборони нашої країни знищено 71 ударний БПЛА із 75 запущених росіянами. Загалом переважна більшість була збита на Київщині, також на Дніпропетровщині знищено керовану авіаційну ракету Х-59. Загалом росіяни активізували зараз ударами своїми шахедами 131-ми, 136-ми. Як ми пам'ятаємо, повідомляли і в повітряних силах, і у нашому ГУР про те, що росіяни дуже добре налагодили зараз виробництво шахедів. Окрім того, продовжують отримувати нові поставки з Ірану і, відповідно, готують ці дрони для завдання ударів по енергетичній інфраструктурі нашої держави. Зараз ці перші атаки ми, зрештою, бачимо по території нашої країни і дякуємо нашим силам ППО, повітряним силам і всім, хто був залучений до збиття російських ворожих безпілотників, адже із 75 запущених вдалося знищити 71.